Друзі, всім доброго придоброго ранку. Усіх, ну, з понеділком, з новим робочим тижнем. Я вже попоралася. Ранок сьогодні у нас гарний. От, і я ж хочу показати вам, як тепер у нас у дворі. Так, ось ми обпіляли деревину. Тепер на дорогу гілки не висять. Свободно можна пройти. Отак ось вгорі попіляли тут всередині. І отак ось все гарно тепер. Все видно, всю дорогу хорошо видно. І людям машинами їздить хорошо. Так що такі справи. І тут трошки оцю ще гілку треба теж її прибрати. Вона мені не подобається. Треба Вадимові сказати, щоб він її обломив, тому що воно лізе на шифер, потім по шиферу, як вітер, човгає. <clears throat> Так що такі справи. От. Щось Ласунька сьогодні так себе веде. Чи до бика, може, захоче, бо щось мукала. Я вийшла набирати воду як утром і йти доїти. І вона мукала. І як прийшла в сарай до неї, вона щось теж якби гукала мене. Не знаю, побачимо по її поведінки. Зараз вона їсть ще. От, а там будемо бачити, як буде кричати, кричать, гукать, то, мабуть, поведемо її до бика. Ну, не знаю ще поки, це так, мої предположення. От так що на дворі так хорошо зараз, оце на дворі прохладненько. От. Комарів поки нема, бо вчора я втекла, трошки ото з вами побалакала і побігла в хату, бо заходив, в мене на руці сидить комар і вже напився крові. Ну, оце таке. Ось о, прийшов рижик уже, сніданок чекає. Курей я вже попорала. От остався в мене один рижик. Зараз дам. Сидить щось, очі зажмурює, спить на ходу. <laughs> Ну, добре, друзі, вам гарного дня. Легкого понеділка, легкого, як кажуть, щоб було все добре. А головне здоров'я. Так, вже готова і друга партія тушоночки зварили. Зараз уберу автоклав і е, буду варити борщ, бо Вадим хоче борщу. <laughs> Я вже приготувала, овочі начистила, так що буду варити. Сьогодні обіцяють у нас страшну спеку. Тільки що чоловік мені казав, що вже в Кіровоградській області сарана, вже десь там в южних районах, друзі. Це жахіття. Де воно взялося і для чого воно нам потрібно. Ну, в общем, такі справи. А я працюю потихеньку, на дворі вже підпікає.
От. Працюємо далі. Ой, друзі, ходила тільки що по петрушку на город. Так пече, так пече. Я бігом зірвала жмутик і тікать оттуда. Сьогодні в нас оце. Ой, да. Так, друзі, борщик мій, мій майже готовий. От такий красавець, дуже-дуже смачний на свиних кісточках, ребрушках. Перчик болгарський красний, петрушечка. От така краса. Все домашнє. В домашніх помідорчиках. Краса. А пахне м-м, смакота. Сижу на дворі, чекаю на Вадима, бо ворота відкриті, гараж розпахнутий. Ми з ним їздили у центр. Це ще ті пригоди, друзі. Машину я пхала в дворі. Купили вже ми генератор, він поїде, домовився е, справляти машину. Ми так думаємо, що там гене... щось із генератором. Ну, а там хто зна. В общем, вона оце в нас так, раз заводиться, е, дв- все время може заводитися, потім встає мертва, нічого не можна зробити, тільки пхати треба. Тоді з буксира заведеться. В общем, отакі справи. І тільки що їздили, ну, за ветврачом, привозили її додому. Бо зараз, друзі, м, бика ніде не знайти, нема поряд биків. От, ну, самі зрозуміли, зрозуміли для чого. Я не буду дуже афішувати, бо е, <laughs> в общем, в общем, отакі справи. І опять машина, все зробили, всі діла, все хорошо. І тут машина знову у нас заглохла в дворі. Та благо ця дівчина молодша за нас, жіночка. Та ми з нею вдвох випхали з двору, вона не завелась. Ми назад їй в двір, бо в нас двору трошки з горки. От, назад її запхали в двір, та з другого разу завелася. То не знаю, поїхали вони. Чи поїхав він одвезе, не знаю, як він там. Я йому кажу, не глуши ніде машину. Дай Бог, щоб доїхав нормально і приїхав. От чекаю, бо повіз так собі далеченько, бо вона в отпуску. А це вона прийшла на роботу, ми з нею договорилися, ми її забрали. Ну, в общем, отакі, друзі, справи. Та сижу і чекаю. А вчора, отож я вам казала, що мене бабуся гукала, думаю, що там таке стряслося. А вона просто хотіла зі мною побалакати. Нічого, каже, просто. Бо ти ж, каже, попереді не приходила, хоч я вроді й приходила, але тільки бігом, бо треба була переноска, а Вадим вже там оте меле дерть, і там у нас длинна, сильно длинна така переноска є. І треба було, тож як ми різали дерево, гілки, треба була переноска, бо ми різали електропилою. Вона легше, ніж бензинова.
От, бо в нас є і електро, і бензинова. Бо саму перву ми купили бензинову, а Вадим оце ж не переносить, що бензокоса, що бензопіла, він не може оце вихлопи. Він задихається в нього, ну, в общем, якась алергія оце на цей дим. І взагалі в нього на весь дим алергія. От, і цей. А тоді купили таки ми електропилу, щоб хоч дрова дома якісь пілять, та все все одно ж треба в хазяйстві. Ось, ось, о, красотка наша. <laughs> Ну, вона буде сьогодні й до вечора, мабуть. А ось, мабуть, Вадим їде, слава Богу. Да, приїхав, заїжджає ось в двір, <laughs> слава Богу. Все, все, мій чоловічок приїхав. Богу, друзі, бо сидю, вже переживаю. Знаєте, як воно. В общем, все в порядку. Так, друзі, прийшла на, прийшли на город, вибрала шість рядків цибулі. Е, сіяночка там була, але вона крупнувата, ну, в общем, вибрала її. Вона така була, що зверху копати лопати і не треба було. Ну, покинула там у мішку, потім заберу. Я це ж хочу ранню картошку оцю вже викопати, що мені сват дав на насіння, викопаю і уберу в погріб вже на посадку. От, по моркві воно трошки пішли бур'яни. Ну, нехай, може, дощик пройде. В нас вроді обіцяють на завтра. А там хто знає, вроді як вітер ось почався, вітерець. Тут ось після обіду тіньок, можна працювати потихеньку. А Вадим воно косе ласуні там суданка, в нас трохи люцерки. В общем, пішов там їй накосити, бо вона у нас сьогодні цілий день у сараї стоїть. Такі справи. Ну, а я там три рядка воно е, рів'єри, а тут чотири рядка і два куща. Це я залишила на сімена. Буду зараз копати. Потім вам покажу, скільки я накопала. Ось я така работниця. Прийшла бабуся на город, прийшов Вадим, картошку викопали, я вам і не показала. Вибачайте. Завтра буду перебирати, вже тоді покажу. Насобирала воно трохи огірків, Вадим насобирав помідор та йдемо додому. Цибулю викоп... А, я вам казала, цибулю вибрала, все по містам позаносили та йду додому. План сьогодні виповнила. Той, що я задумала, все зробила. Собрала, бабусю оставила та йду додому. Все. Добрий вечір, друзі. Я сьогодні до вас пізненько, на дворі з вами сьогодні не балакала, бо чоловік там з одним хлопцем робили машину, міняли генератор. От. І так міняли, міняли, що ми потім <laughs> почали її завозити у гараж, а вона не заводиться. Не знаю, що там він буде робити. Ну, в общем, отакі справи. Ну, а я свої справи поробила, ласуню подоїла, все зробила.
Та й пішла, покупалася в душ, помила голову, тільки що феном її висушила, бо я ніколи не лягаю з мокрою головою спати. Не люблю. От. І зараз буду лягати відпочивати. Сьогодні день був страшне спека. Я вибрала картоплю ем, ранню, я вам там розповідала. От, всі, е, вибрала сіяночку. В общем, завтра піду переберу там у бабусі, і у бабусі знесу її в погріб. Сюди додому її нести не буду. От, а взагалі не знаю, може, ми на своєму городі посадимо та будемо. В общем, завтра порішаємо. Якщо на своєму городі, то привезу її додому у погріб. Бо не знаю, ми з чоловіком так балакали. Ну, доживемо, побачимо. Хочемо на той год посадити раненько, а може потім, щоб щось продавати рано весною. Ну, побачимо. Це так у мене трошки в моїх планах, так сказати. Десь же ж треба заробляти кошти. Воно от такі справи. От. Огірочків ще підзбирала, ну, я вам показувала. Не знаю, може, завтра якийсь бутильочок накладу та заквасю, бо щось я откладую, откладую, а воно така спека, що огірки, мабуть, погорять мої. Скоро вже, може, диньки почнуться на городі, вже там деякі треба буде ходити піддивлятися, бо дині швидко спінуть. І тоді порозвертаю, якщо завтра ще й піде дощ, бо обіцяють на завтра в нас грозовий дощ. Не знаю, наскільки це правда, чи буде він, чи ні. Отакі справи. Ну, в общем, на завтра таких особих планів в мене немає. Треба йти чистити туди до свікрухи цибулю, часник, бо вона казала, сьогодні заглянь туди до одинарки, але Вадим прийшов, як завжди, забалакав, і я благополучно забула про неї. Їй там приготувала в сараї, де кущовка лежить і чесник, вона хоче завтра починати чистити. Ну, сяде собі потихеньку та й буде працювати, таки ж їй буде веселіше. А то вона сидить, ну що, телевізор дивиться, а в неї очі болять. В общем, теж дивитися не може все время. Ну, такі справи. Ось, а я завтра щось приготую їсти зранку. Вона дала там кусочок м'яса, щоб я її перемолола. Каже, возьмеш собі половину, і буде, собі зробиш трохи котлеток, а я собі. Та думаю, буде вона колошпатися з тими котлетами. Та думаю, завтра заколотю, насмажу та однесу їй вже готовеньких. Так я собі порішала. Отакі справи. Я вже заправила, хліб тільки не додавала, яйця не додавала туди нічого. Цибульки перемолола, чесничку, та й посолила і поставила в холодильник. У мене холодильник хорошо холоде, так що нічого йому не буде до завтра. Ну, такі справи, друзі. От таке сьогодні в мене буде до вас відео. І Дзвонила сьогодні до дітей. Ульяну цілий день не заженеш у квартиру. Вона на дворі з друзями там гасає. Так що такі справи. <laughs> Дорвалася. Тут же не було з ким, вона м- зо мною, та та на город побіжить. В общем, такі в неї були розради. То в курей яйця повидирає, <laughs> а там вона вже з дітками. Ну, хай гуляє. Ну, казала доця, що вже треба сідати до школи, готуватися потроху, там їм завдання давали на літо, то треба починати вже її, бо вона за літо забуде і цифри, і додавання, і віднімання, а вони ж уже вчили і е, множення, табличку, то це, і треба все повторювати. Так що такі справи. Ну, добре, бажаю всім тихої, мирної ночі, всім на добраніч і до завтра, як завжди. Пока-пока. Завтра зустрінемося.